Працювати ця техніка дозволяє майже з будь-якої місцевості, тому нема Працювати ця техніка дозволяє майже з будь-якої місцевості, тому нема перепин для того, чи виїжджати на поле, чи з дорогою.
Максимальна точність. Ми як снайпера, які влучаємо туди, куди треба. Якщо ми порівнюємо ураган з Хаймарсом, то е, там люди працюють е, на дворі. Е, коли у нас є дуже велика непогода, сніг, дощ, то всі в бруді, все в бруді, вся машина. Тут ми працюємо зсередини і вражаємо цілі зсередини, тож це набагато зручніше і швидше.
Все, що потрібно зробити, це ввести координати в комп'ютер та нажати декілька кнопок, щоб випустити ракету по ворогу.
То якщо ти нажав, вона полетіла, то дев'яносто дев'ять із ста, що ми поцілили в ціль.
Багато знищено складів боєприпасів, особового складу орків. Тепер вони дуже бояться цю машину. Цих людей, котрі на них, на них служать, я думаю, вони теж бояться.
Працювати на Хаймарсі – це честь для всієї нашої батареї, тому що ми розуміємо, що така точна і важка техніка кожен раз наближує перемогу. Передайте нашим, що ми їбашимо.